Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні у нас буде влог, шопінг-влог. Я сама, не очікуючи від себе, зробила деякі покупки, я вам все далі покажу. Ну, перша покупка – це, ви можете вже чути, це мікрофон, який я планувала купити вже давно. Але ходила все навкруги, кружляла, роздивлялася, обирала, не знала, який купити, тому що вони не бюджетні, але м- хочеться ж якось, якість гарну. Ну, зараз напишіть мені, як вам взагалі звук, чи потрібен взагалі мікрофон. Можливо, без мікрофону воно якось буде і краще, ну, але ми тестуємо. Я, до речі, продавцю сказала, що якщо мені не сподобається звук, я поверну. Тому зберігаю чек на всяк випадок. Я придбала ось такий бренд, це Proof, і тут якраз ця станція і два ось таких мікрофончики. Тобто я навіть можу з кимось в діалозі, з мікрофоном, якщо на вулиці, наприклад, вітер сильний чи багато шуму, все ж таки мікрофон, він буде додавати якоїсь камерності, ви будете чути мене краще. Так що, ну, це покупка, яку я планувала давно. А ось інша покупка, це було <laughs> взагалі не заплановано, тому що насправді я дуже скоро планую їхати до Ріти в Австрію, і, звісно, це не бюджетна історія, тому я е, намагаюся не витрачати гроші зараз і практично так, знаєте, нічого не купую. Але зайшла в Зару і як в тумані, тому що я... Що таке? Йолочка, йди сюди. Давай, йди до мене. Я нерівно дихаю до льону. От у мене теж такий костюм від Ойшо, і мені прям він теж дуже подобається. Я побачила класний костюм, і що? Правильно, я пішла його приміряти.
Одразу покажу вам свій аутфіт. Це костюм, який я придбала в Ойшо, теж льон. Я думаю, що це такий безпрограшний варіант на літо. Ну і в Zara мені сподобався цей комплект. Я не впевнена, що це один костюм, але вони разом дуже гарно єднаються. Жилетка і спідниця, сто відсотків льон. Ціни не бюджетні, але ну, мені дуже сподобався. Єдине, що жилетку я взяла за малого розміру, і зона декольте просто випадала. Ну, виглядає дуже відверто, тому <laughs> не мій варіант. Я подумала, що якщо я щось піддіну під низ, то, можливо, можна носити.
Ви бачили, що та ж жилетка, вона маленька на мене. Я вже не стояла в черзі і просто взяла більший розмір. Вона, до речі, дуже така плотненька.
Але дуже-дуже гарна. Зараз я буду її приміряти, тому що, ну, я не знаю, як вона сяде. І я ще по дорозі до каси купила дві футболки, прихватила. Думаю, під низ, можливо, з футболками буде гарно. В спідниці я взагалі не сумнівалася, я такі люблю, довгі, дихаючі, знаєте, і це така база дуже класна під все. Ось такі взяла футболочки. Ця мені прям дуже сподобалася, вона такого ніжного кольору, молочного, да, якийсь зефірний такий. І оця окантовочка коричнева буде гарно мечиться, мені здається, з коричневими речами. Вийшло сонце, а я знімаю, до речі, з, зі світлом штучним. І друга футболочка просто біла, але тканина така ніжна-ніжна. Це така база, просто база. Зараз все приміряю, покажу вам, і ми вже вирішимо, чи треба мені ці речі залишати, тому що, <laughs> дівчата, я не планувала витрачати гроші, чесно вам скажу. Взагалі, я так собі порахувала, що мені з бази, з базових речей, ну, практично нічого не потрібно. Тим більше я потім вам ще покажу, у мене ще є одне замовлення, там брючки і футболочка. Я єдине, що хотіла собі придбати, це взуття. Взуття, звісно, я собі не придбала. В принципі, це ті гроші, які я могла потратити на, на відкрите взуття. Але я не придбала. Придбала цей костюм. Давайте міряти.
Якщо чесно, мені не дуже подобається, як тут мечиться футболка з цією жилеткою. Вона додає які, якоїсь такої, такої простоти. Ой, якось кудись дівається елегантність, яка є без цієї жилетки, але, ну, дуже великий виріз. Можливо, навіть просто треба якусь маєчку вдягати, щоб саме декольте прикривати. Ну, не знаю, може, порадьте мені щось, тому що я не знаю поки з чим це носити. Але ось так виглядає сам образ, така спідниця. Я вибачаюсь за бардак, ще не займалася прибиранням, тому поки так життя real, real life, знаєте. Так, ну це у нас перша футболка. Вона, в принципі, сама по собі симпатична, але щось мені, ну, якось, якось щось не те. Не знаю, що саме. Скажіть мені. Ну, ви бачите, ось саме футболка якось, ну, що не так? Не знаю, не знаю, не знаю, дівчата.
Не дуже мені подобається. Зараз буду ще міряти з білою і взагалі без футболки подивимось, як краще. Якось воно краще поєднується. А якщо сюди, ну, якщо буде так у нас контрастненько, звичайно, якщо сюди коричневу вдягти або чорну, мені здається, що буде погано, тому що не буде взагалі видно, що я в жилетці. З білою футболкою вже краще виглядає, але все одно це не те, що я собі уявляю, тому я буду ще думати, що можна вдягти під низ, щоб виглядало це елегантно, жіночно, естетично, бо з декольте я навіть показувати вам не буду, негарно. Перед магазином, до речі, встигла зустрітися з подругою на бізнес-ланч. Ми так іноді зустрічаємося в перервах <laughs> між роботою і хоча б на годинку, щоб поспілкуватися, обмінятися новинами і смачно поїсти. Я, до речі, так поспішала з мокрою головою, встигла тільки висушити волосся, і тому у мене сьогодні просто капина без гарної зачіски, але я проміняла зачіску на гарний обід з гарною компанією, з подругою. До речі, я що я поїла? Я поїла бульйончик і був ось такий набір, це бізнес-ланч. Я, якщо б знала, що така буде котлета, я, звісно, не взяла би, але це така рибна. А подруга взяла курочку. Виглядає прям дуже смачно теж. На вулиці вже потепліло, тому я одразу тягнусь до цитрусових свіжих ароматів. Влітку я обожнюю використовувати саме отакі от Аква Алегорія від Guerlain. У мене небагато залишилося, де декілька є ще ароматів, там, де Катя у мене в Ірпіні, бо я сюди не все <laughs> привезла. Ну, просто нема куди ставити, у мене і так тут велика колекція, тому я не всі аромати тримаю тут в квартирі. Але я влітку прям обожнюю використовувати Аквалігорію, бо вони такі легкі, класні. І сьогодні саме рука потягнулася у мене до Нектар ді Солей. Я зранку його нанесла, досі пахну. Так що у мене зараз буде сезон ось таких легких ароматів. Це Репліка, це Джо Малон, це Аква Алегорія, Ну, що ще мені може е, такого із легкого зайти? Це, скоріш за все, Chanel Chance, але цей саме він такий досить важкуватий, можна трішки полегше. Мадмуазель, оця вечірня версія, нічна, вона як вуаль, от цей аромат може класно заходити. Ну і цей Zarka парфюм, якщо хочеться пахнути лимончиком теж. Ну, така невеличка підбірка, що би я носила зараз на теплу погоду. А взагалі настрій буває різний, тому і аромати використовуються різні. Це не всі. Тут у мене ще є. <laughs> Так що будемо потихеньку робити якісь підбірочки. Стосовно Зари буду думати, спідниця мені подобається, а ось верх я сумніваюся. Я сумніваюся з приводу жилетки, тому що я не розумію, як її носити. Вона мені подобається, мені подобається її фасон, але без того, щоб щось піддівати під неї, я не можу ходити. Ну, дуже сильно відкрите декольте, мені це не пасує, мені це не подобається. І якось з футболками теж це виглядає якось дивно. Тому я навіть не знаю, що туди підібрати, я подумаю. Якщо нічого не придумаю, то верх я буду здавати, а спідницю я залишу однозначно собі. Дякую вам за увагу. Побачимось у новому відео. Якщо ви не переглядали попередні мої відео, обов'язково заглядайте. Б'юті відео дуже цікаві. Я і ділилася і фаворитами своїми, і тест-драйви у мене цікаві, новинки я пробую. Якось б'юті формат ви менше переглядаєте, більш вас цікавить розмови зі мною, розмовні відео, але ну, б'юті я прям дуже стараюся, сподіваюся, що ви їх все ж таки заціните. Так що обов'язково заглядайте. Все, я з вами прощаюся, до зустрічі. Ой, треба скоріш зробити щось з волоссям. Класно вкласти його, бо не подобається мені, коли солома. Все, пока-пока.